Привіт всім! Так, вибачайте за вітер, бо сьогодні я на вулиці пиляю шнеки. Ось такі. Сьогодні піде мова про зачисні круги, хто чим користується, в кого які відгуки. Я дійшов висновку такого, що на такій роботі зачисні круги, звичайні зачисні круги, ну, неефективні. Це занадто важко, дуже довго. І, ну, важко, одним словом, дуже сильна пилюка і важко. Один товариш мені підігнав бартером от такі круги. Круги фіброві. Це вони якісь із. Коротше, це не абразив, а це якась кераміка. Виробник ось такий. Кому цікаво. Ну, він сказав, що це виробник найкращий. Не знаю, правда, неправда, іншими я не користувався. Зерно крупне. Тут от щось пишеться, не знаю, яке то 36 присутнє. Можливо, і так, можливо, і не так. Ну, зерно крупне. Так, оце після заточування трьох комплектів шнеків, що залишилось. Ну, ще одного комплекта, я думаю, можна заточити. Тут така специфічна гайка, ключ не підходив, то я трошки підпиляв напільником отвори. Ключ зараз підходить. Ну і така, ось його, я думаю, буде видно, теж 3Мовська підложка. Ну, теж сказав, що іменно такого виробника треба оцю тарілку. Вона не дешева, але. Ну, що я хотів би сказати? Хотів би сказати те, що недооцінені круги. Я їх одразу теж недооцінив. І чомусь вони мені не зовсім якби зайшли зразу. Не можу сказати, що не сподобались, просто не зайшли. Я користувався звичайними зачисними. Але коли сів і попробував і зрівняв, скажімо так, різницю, ну, різниця просто відчутна. Цей круг зачисний, він фібровий, він, ну, може, не в 10, але в 5 разів скоріше робить свою роботу.
Дуже великий плюс того, що не треба тиснути на болгарку, нема вібрації, так як от зачисного круга обичного. Це дуже важливо. Він легкий, легко ним користуватися. І ще один великий плюс: нема пилюки. Нема оцеї абразивної пилюки, як від звичайного зачисного круга. Знову ж, я не рекламую, воно мені взагалі ні до чого, я просто, ну, якби ділюсь інформацією. Ну, оця штука мені дуже сподобалась. Вони теж круги не дешеві, але якщо, ну, зачищати от такі шнеки, шви, ну, ці круги роблять дива просто. Ну, я шокований, якщо чесно. І по грошах, не знаю, може, воно і не дешевше, а може, і дешевше, якщо чесно. Ну, це вибір кожного. Я свій вибір зробив. Хочу спробувати ще інші виробники, там вони варіанти дешевші. Не знаю, ну щось я думаю, що не буде того ефекту. Так, ну, про круги розказав. На землі отака пилюка. І хочу показати, от я підставляю такого лоточка з водою, ну, щоб не так летіло. І от хочу показати отака, дивіться, це не абразив, це, ну, це просто стружка. Стружка, а тут, дивіться, взагалі, от воно таке, блін, дивіться, як борода. А це, коротше, все метал. Це просто тупо метал. Тут абразива нема. Так інтересно, це капець, звісно. Ну, круги класні. Ці круги, звісно, класні. Ну і хто додивився до кінця, думаю, разницю в шнеках побачили. Добре, дякую, друзі, всім гарного дня, до побачення і слава Україні!